Супер! Так, перетягуй її вгору. Вона буде під номером 1. Вище, вище, Полінка, вище. Ось так. Вірно.
Пакетик для сміття, так?
Пакети, щоб скласти все.
Угу. У нашому садочку є дві інклюзивні групи, це молодші дітки і старші. Ми займаємося на інтерактивній дошці всі за графіком. Кожного дня якась певна група. Діткам дуже подобається займатися з цим інструментом, яскраві картинки, звуки, відео. Діти дуже полюбляють сортувати картинки, наприклад, там зима-весна або овочі, фрукти сортувати. Як на мене, як на педагога, в дітей розвивається і пам'ять, і мовлення. Давайте повторимо. З великим задоволенням, з великою впевненістю крокують до дошки і сортують, там займаються, виконують завдання. Мультимедійна дошка допомагає враховувати різноманітні потреби діток з ОП, і, якщо чесно, на заняттях не можна сказати, що ці діти відрізняються.
Супер вийшло!
Пріоритетним завданням Ірпінської міської ради є освіта в регіоні. У зв'язку з цим влада міста почала свою діяльність в напрямку забезпечення наших садочків мультимедійним обладнанням, зокрема інтерактивна дошка, ноутбук і проектор. Нам допомогли благодійники із Турецького благодійного фонду, нам допомогли благодійники з Німеччини. Два комплекси ми придбали за власні кошти. І ця робота буде далі продовжуватися, адже ми хочемо створити належні умови в усіх закладах дошкільної освіти нашої громади.
Пересунь. Да. Все, все, все. Добре.